Дивіться, як гарно, правда? Ну дуже гарно. Але я вам хочу показати друге. Компанія Артфуршет зробила сьогодні доставочку ось в таких от боксах. І зараз коротко пробіжимося, що там є. Дивіться. Раз. Гарно? Гарно. Далі. Два. Дивіться. Як вишиванка. Є. Далі. Три. Та ти що? Чотири. Креветулі, які, йо-майо. А тут ще що? Ну, ай-яй-яй, як гарно. І ще чотири, ще п'ять боксів, дивіться. Хоп. Хоп. Ще три. Знов креветки. А тут? А тут дивіться, я не знаю, що таке, але дуже гарно виглядає. І ще останнє, дивіться, теж гарно. Та все, отакі доставочки ми робимо в боксах на весілля. Якщо вам потрібно, номер телефону ось тут під відео. Всіх обняв, всім добра.